Сфера ЖКГ на Донеччині сьогодні перебуває у дуже тяжкому фінансовому становищі, адже рівень оплати за надані послуги складає лише 25%.
Населення не платить. Ну, ми розуміємо, що це теж не від хорошого життя. Більша частина підприємств, ви знаєте, релокація підприємств, тому немає їх зараз на території області. Ті, хто були, так сказати, потребляли наші і могли би, так скажемо, оплачувати свої послуги комунальні.
Попри затримку зарплат, усі фахівці знаходяться на місцях та надають послуги населенню.
Ну, люди працюють, люди розуміють, що неможливо оставити населення в цей тяжкий, так скажемо, час. І люди не можуть жити без комунальних послуг, бо це система життєдіяльності.
Громадянам, що виїхали за територію Донеччини, послуга за житло все одно продовжує нараховуватися.
Що касається вивіз сміття, там достатньо заяви. Людина ну, повинна звернутися просто в обслуговуючу компанію, знаходясь там в безпечних регіонах, от, ну, подзвонити або там на електронну пошту, скинути заяву, що людини немає, прикласти справку переселенця, і послуга щодо вивозу сміття не буде нараховуватися.
Те ж саме стосується і тепло, воду та газопостачання.
Ну, скажімо, послуга по воді, показники лічильника людина передає. Якщо водоканали бачать, що немає нарахування на цих лічильниках, послуга не оплачується. Це ж стосується і теплопостачання, і газопостачання.
Якщо лічильників немає, то згідно чинного законодавства людина повинна звернутися до компанії, яка надає комунальну послугу, і пред'явити довідку переселенця. І тоді на період, коли людина не знаходиться на території області, нарахування комунальних послуг припиняється.
Якщо людина не зверталася, буде продовжуватися нарахування послуг. І після закінчення бойових дій людина, коли приїде, ну, точно так же вона для того, щоб цей долг, скажімо, який буде рости, якщо людина не зверталася за ці послуги, скажімо, або якщо немає лічильників, то людина должна буде звернутися і підтвердити своїми документами, ну, наразі це справка переселенця, що людина була відсутня.
У разі надання довідки переселенця підприємства повинні будуть перерахувати усі ті кошти, що нараховувалися за той період, коли людина на території області була відсутня.